У Харкові росіяни вдарили ракетами по психіатричній лікарні. Вибух на території медзакладу пролунав одразу після оголошення повітряної тривоги. На момент прильоту в лікарні перебували 60 пацієнтів та 5 медпрацівників. Одна з пацієнток отримала поранення. Профільні служби міста наразі усувають наслідки атаки. Головна задача, яка стоїть перед ними – якомога швидше відновити функціонування харчоблока і електропостачання в одному з корпусів, оскільки категорія пацієнтів специфічна і перевести людей до інших лікарень немає можливостей. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації.
Пошкоджений лікувальний корпус, в якому наразі перебувало близько 60 пацієнтів та 5 медичних працівників. Взагалі в цьому закладі перебуває 902 пацієнта та 250 лікарів та інших медичних і взагалі інших працівників. Враховуючи специфіку цього закладу, ми не маємо можливості перерозподілити цих пацієнтів по іншим лікувальним установам Харкова та області, тому пацієнти були перерозподілені між відділеннями цього закладу.
І про наслідки російських ударів і ситуацію на тепер у Харкові розпитаю міського голову Ігоря Терехова. Я вас вітаю, пане Ігоре. Слава Україні!
Героям слава!
Бачу, що ви на місці, на одному із місць влучання, і, наскільки мені відомо, нині оголошена тривога, тож, наскільки це безпечно, давайте встигнемо поспілкуватися. Розкажіть нам докладніше, які наслідки цієї ракетної атаки.
Ну, хочу сказати, що вночі знов відбулися вибухи в місті Харкова. Було два прильоти ракет. Вони потрапили на територію обласної лікарні, психіатричної лікарні. Дійсно, перебувала під час цих двох вибухів більш ніж 60 пацієнтів у корпусі, біля якого стався вибух. Крім цього, всього взагалі перебувало більш ніж 900 пацієнтів у цій лікарні, і медичний персонал був на місці. Зараз наше комунальне підприємство працює для того, щоб усунути те все, що накоїв наш ворог. Перш за все, нам потрібно возобновити подачу води, бо розтрощений водогін, який йде і заживлює цю больницю. Крім цього, хочу сказати, що потрібно зробити, щоб було освітлення, бо декілька корпусів зараз знаходяться без освітлення, але десь приблизно за 3-4 години ми відновимо все це. Крім цього, є ще порив каналізаційного колектору, який йде по території цієї больниці, але це дуже важливо відновити, але ми працюємо тут більш потрібно часу для того, щоб все це зробити, бо дуже таки серйозна руйнація, але ми ставимо себе за мету, що десь за Цей день все зробити, щоб була подана послуга каналізації. Хочу сказати, що крім больниці теж пошкоджено один житловий будинок і церква.
От те, що ми бачимо на відео, наскільки пошкоджена ця лікарня, чи реально взагалі її функціонування, і що з пацієнтами, ви кажете, там 900 людей, чи хтось постраждав, поранення отримав, чи всі вціліли?
Є одна пацієнтка, яка отримала таке легке поранення, нічого страшного нема. На щастя, пацієнти перебували хтось у коридорах, хтось у бомбосховищах. Це обласна лікарня, і, як вже казали, що сьогодні неможливо перевести цих людей, які мають певне, знаєте, таке певне серйозне вади з психікою, психічне розстройство, їх неможливо перевести до інших лікарень. Тому було прийнято рішення, що вони будуть переведені і їх перевели в інші корпуси, які функціонують. А що стосується цих корпусів, то разом з обласною військовою адміністрацією будемо допомагати, щоб вони якнайшвидше відновили свою роботу.
От враховуючи саме захворювання, специфіку, чи працюють нині з цими пацієнтами психотерапевти, психологи?
Ну, дійсно так, бо вони працювали і до цих жахливих подій, але і сьогодні я бачив декілька пацієнтів, які були на території цієї лікарні, і з ними працювали лікарі, вони продовжують працювати з ним. Це постійний процес, на жаль, так.
Ціллю росіян цього разу у трьох областях стали енергетичні об'єкти України. Що стосується Харкова, чи є такі руйнування?
Ну, є руйнування тільки на території цієї лікарні. Що стосується глобальних руйнувань, я хочу сказати, що, на жаль, після 22 березня, коли був потужний обстріл міста Харкова, коли практично була зруйнована вся енергетична система, яка заживлює місто, у нас сьогодні нема власної генерації, ми отримаємо електропостачання з інших районів, міст і регіонів. Тому сьогодні ситуація така, є дефіцит електропостачання, є графіки відключення електропостачання. Так що, на щастя, сьогодні таких руйнацій глобальних не було.
І, пане Ігоре, Харків, він славиться своєю незламністю, стійкістю, але тим не менш, після того, як Росія посилила оці атаки, і цього разу це були не повітряна атака з авіації, це була атака з наземної артилерії, РСЗО, Скажіть, чи Харків відчуває відтік людей і наскільки реально нині взагалі функціонувати місту, чи працює бізнес?
Ну, знаєте, хочу сказати, що ми працюємо, працює бізнес, і я вдячний, до речі, бізнесу. У нас відбудеться на наступному тижні у вівторок сесія міської ради, де ми приймемо безпрецедентне рішення щодо того, що скасуємо плату за землю, інші податки, які йдуть до місцевого бюджету, для того, щоб бізнес залишався у Харкові, для того, щоб полегшити умови роботи бізнесу. Дійсно, бізнесу дуже важко, але я дуже вдячний всім, хто працює сьогодні у Харкові, хто не залишає Харків. До речі, знаєте, нема масового відтоку людей з Харкова, дуже багато людей, які є в Харкові і залишаються у Харкові, і будуть залишатися у Харкові, бо я дуже часто спілкуюся з людьми, і ніхто не хоче нікуди виїжджати. Да, дійсно, у нас є перебої з електропостачанням, але ми всі, знаєте, виважено до цього ставимось. Бізнес, коли немає електропостачання, переходить на генератори, благо є такі можливості. Тому будемо працювати, будемо працювати і жити, і обов'язково вистоїмо, обов'язково переможемо, і Харків завжди буде українським містом.
Тут однозначно. І бажаю, щоб цей день був тихий для Харкова. Це був Ігор Терехов, міський голова Харкова.